В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, шостий день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Ось Він уже в дорозі, настає час Його приходу. Земля має прийняти свого Спасителя, хоча світ не пізнає Його. Вифлеєм відкине свого Бога, бо пожертвує йому лише вбогий притулок, де очікуваний Відкупитель зможе розплющити свої очі, аби побачити денне світло. Вифлеєм пожертвує тільки печеру для матері Спасителя та її обручника. О, який великий сором відчуває моя душа, коли про все це роздумує та усвідомлює, що стільки разів замикала брами свого серця перед натхненням Святого Духа. Скільки ж то разів, піддаючись найганебнішим слабкостям, я відкидав того, хто стукав у моє серце, щоб запанувати у ньому, як цар любові. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповні найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенний ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Послання Пресвятої Богородиці Меджугор'я двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Дорогі діти, це час благодаті. Дітоньки, сьогодні в особливий спосіб із маленьким Ісусом, котрого тримаю на своїх руках, даю вам можливість вибрати мир. Через ваше так для миру і рішення вибрати Бога відкривається вам нова можливість для миру. Тільки так, дітоньки, цей час століття буде для вас часом миру і добробуту. Тому поставте маленького новонародженого Ісуса на перше місце у своєму житті, і Він вас поведе дорогою спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Послання Пресвятої Богородиці двадцять п'ятого грудня дві тисячі восьмого року в Меджугор'ї. Дорогі діти, бігаєте, працюєте, збираєте та без благословення. Ви не молитеся. Сьогодні вас закликаю зупинитися перед яслами і роздумувати про Ісуса, котрого вам і сьогодні даю, що благословив вас та допоміг збагнути, що без Нього у вас немає майбутнього. Тому, дітоньки, віддайте своє життя в Ісусові руки, щоб Він вас провадив і захищав від усякого зла. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.